Бюджет громади двадцять двадцять п'ять прийнято. Депутати Ужгородської міської ради на завершальній сесії року, що минає, більшістю голосів затвердили головний фінансовий документ міста. Загальний ресурс запланований на рівні майже двох мільярдів триста сорок сім мільйонів гривень.
Саме основне джерело доход, доходів – це податок з доходів фізичних осіб, так зване П Д Ф О. Це у нас основний, основний вид додатків, у нас вже потім є з надання послуг, оренда землі, оренда майна, наш центр надання адмінпослуг, де є види послуг, за які міська громада отримує кошти. Понад мільярд гривень – це витрати на освіту. На другому місці це у нас йде вже медична допомога, це утримання житлово-комунального господарства, соціальний захист населення, ну і вже менше статті видатків також передбачені в цьому бюджеті. Ну, як я вже сказав, бюджет розвитку – це двісті двадцять мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми можемо потратити на, ну, на розбудову, на проведення ремонтів. Ну, в цілому в місті це є школи, садочки, лікарні, це будинки, тротуари, там, покрівлі, електрощитові. От така робота.
Майже п'ять мільйонів гривень спрямували на підтримку Зе Ес У, зокрема військових формувань, що дислокуються на території міста.
Понад сто мільйонів гривень ми в цьому році передбачили на потреби Збройних сил, інших силових структур, і які ці військові частини, які дислоковані як в нашому місті, так і військові частини, які дислоковані, мають постійне місце реєстрації в інших районах нашої країни, але в них служать саме військовослужбовці з міста Ужгород. До нас звертаються військові, ми перераховуємо кошти. Зараз у нас буде вільний залишок, і ми вже будемо на наступний рік перерозподіляти ці кошти для потреби наших Збройних сил, і це наш сьогоднішній основний пріоритет.
Понад півмільярда гривень передбачили з бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на реалізацію різних програм життєдіяльності міста.
Що стосується будівництва садочків, ми ж запроектували, і там ведеться будівництво по вулиці Івана Франка. Звичайно, воно призупинено зараз, тому що ми не можемо залучити підрядників, знову ж таки, тому що навіть якщо він проведе певні види робіт, йому казначейство не, не пропустить кошти, щоб платити за ці послуги. Але він у нас запланований на понад двісті діточок там будуть в майбутньому перебувати. Але хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день у нас, порівнюючи з дві тисячі двадцять другим роком до початку повномасштабного вторгнення, у нас загалом понад дві тисячі менше дітей відвідують дошкільні навчальні заклади і загальноосвітні навчальні заклади. Це при тому, що майже сорок тисяч громадян у нас сьогодні є Це вимушено переміщені особи. Тому, ну, хочу тут внести ясність, що у нас такої нагальної потреби немає щодо будівництва нових навчальних закладів. Тому
У планах також відремонтувати приміщення у міській клінічній лікарні, де буде реабілітаційне відділення. Зокрема, увага збереженню та відновленню історичного ареалу обласного центру Закарпаття.
багато де ведеться розмов про площу Театральну, площу Фенцика. Там потрібно ще до, значить, внести зміни і до, ну, довести до ладу це площу Шандора Петефі, це вулиці в історичному центрі нашого міста. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що якщо у нас будуть казначейство ці кошти, ну, пропускати, фактично фінансувати цих підрядників, то ми будемо ці роботи проводити. Ми пам'ятаємо, що раніше було вбиральня поряд з пішохідним мостом, фактично це також площа Шандора Петефі. І наші там профільні підрозділи, які займалися цим питанням, винесли були рекомендацію щодо розташування місця громадської вбиральні саме на площі Шандора Петефі. Знову ж таки, ми це рішення зараз відтермінували, там розміщати зараз не будемо. Зараз знайдемо інше місце розташування громадської вбиральні і вас повідомимо, де буде це рішення.
Також підбили підсумки року, що минає. Попри виклики воєнного часу, Ужгород розвивається та підтримує армію і жителів міста.
Допомога Збройним силам України, це допомога громадянам, які до нас переїхали тимчасово в Закарпаття, зокрема місто Ужгород, це підтримка соціально незахищених верств населення, це надання кваліфікованої медичної допомоги нашим мешканцям, це допомога родинам, які втратили своїх годувальників, ну і, звичайно, підтримка життєдіяльності нашого міста, тому що ми, звичайно, планували, ну, багато інших видів робіт, але незважаючи на те, що можна проводити капітальні ремонти, але вони просто казначейством не фінансуються, тому ми їх не проводили, такі масштабні роботи, бо вони просто не будуть профінансовані. Але нам вдалося закупити тринадцять автобусів нових, це поповнення нашого комунального підприємства, вони вже незабаром вийдуть на наші маршрути, і в нас вже буде понад сорок автобусів, які комфортні, які будуть перевозити наших громадян. А так нам, звичайно, вдалося провести багато поточних ремонтів в нашому місті.
Майже три десятка питань порядку денного розглянули на першому пленарному засіданні сесії. Друге заплановано на наступний четвер, двадцять шостого грудня. Будемо стежити.